Більш-менш живемо, а на капітальні видатки нуль. Жодної добавки, бо нема за що купляти.
Да. Здравствуйте, да, здравствуйте. Із святом вас. Здравствуйте, здравствуйте. Доброго дня. Доброго дня. Ой, моя солодка, я тебе так люблю, не можу прямо. Спасибо, спасибо. Я сьогодні спеціально до вас приїхав для того, щоб привітати вас із святом. Сьогодні Міжнародний день людей похилого віку і сьогодні День ветерана. Я хочу вам щиро вклонитися, подякувати за вашу роботу, за ваше життя, за вашу працю. І, як кажуть, старость не радость, да? Але, але важливо, щоб ця, е, е, час проходив в нормальних умовах. І тому я хочу і колективу подякувати за те, що вони е, з вами працюють, за те, що вони вас підтримують, побажати вам здоров'я і довголіття. І ви щоб знали, що, що від мене залежить, я буду робити, щоб у вас легше було життя. Перше, це пенсії вибиваю зараз, щоб більшу пенсію мали, а не ті копійки, які отримуєте. Ж-, вік пропрацювали і три копійки пенсії отримуєте. Ну добре, що є господарство, є корови, є свині, є своє. А якби не було, то чим годувати, за що утримувати, а ліки ті як купувати, хай їм чорт тим цінам на ліки і все інше. Ми привезли подарунки, значить, телевізор, телевізор і е, просили, доброго дня, смачного, і просили ксерокс, щоб документи вам робити, щоб не було проблем із ксерокопіюванням документів, то ми попривозили, щоб трохи легше, люди добрі, вам жилося. Козаки, вітаю вас. Доброго дня. Ми обов'язково допоможемо, це дуже важливо, щоб тепло було. Бо коли у старшому віці, правильно, хочеться, щоб було тепло, щоб не холодно було. Тому зробимо, поможемо із опаленням, щоб приміщення були теплі, тим більше вони здорові. Люди добрі, усього вам найкращого, тримайтеся і чим зможу, буду допомагати. І наша команда, е, от Володимир Васильович Моцюр, мій помічник в Козелецькому районі бойовий. Якщо є які питання, звертайтеся, будемо підтримувати, будемо допомагати. Домовилися? До зустрічі! До зустрічі, все найкраще. Два слова поговоримо, дівчата. Я живу за принципом, стався до людей так, як хочу, щоб ставились до тебе. От ви, коли е, дивитеся за цими людьми, ви себе уявіть на секунду, що колись ви доживете до цього віку, да? І ви теж захочете, щоб хтось вам поміг. Хтось вам добре слово сказав, хтось вам там чашку води подав. От, отак треба ставитися до людей.
Ми їм всім вдячні повинні бути. Вони зробили країну, вони все життя будували, вони працювали тяжко, важко, колгоспники, доярки, свинарки, а сьогодні дожились до того, що тисяча гривень пенсії. І все інше ви знаєте, скільки коштує. Тому повага до людей старшого віку – це, можливо, навіть важливіше інколи, ніж гроші. Бо гроші – це таке, сьогодні є, завтра немає. А повага, увага, любов – це те, що не проміняєш ні на які гроші. Тому здоров'я вам, терпіння, витримки за те, що ви робите велику справу, доглядаєте за людьми, підтримуєте їх і скрашуєте їхнє життя. Спасибо вам, і святом.
Спасибо вам.
Подарунки, подарунки ми вам залишаємо. До зустрічі, друзі, дівчатка, до зустрічі.